Вітаю вас, малята! Погляньте, хто до нас сьогодні у гості завітав.
Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває. Осінь колискову їм лагідно співає.
Так, це осінь. Осінь називають чарівницею, художницею, а все тому, що вона розфарбовує навколо все в свої улюблені кольори. А хочете побачити, як вона дерева розфарбовує? Тож дивіться. Осінь набирає своїм чарівним пензлем жовту фарбу, і дерева стають якими? Так, жовтими. Потім набирає червону фарбу, і дерева стають якого кольору? Вірно, червоного. І нарешті набирає оранжеву фарбу і фарбує дерева у оранжевий колір. Який це колір? Так, оранжевий. Якщо подивитись навколо, то можна побачити, що улюблені кольори осені – це жовтий, червоний та оранжевий. А які ж дерева любить фарбувати осінь? Це дерево береза. Листочок з берези називається березовий. Повторіть зі мною разом. Березовий. Це дерево клен. Листочок з клена називається кленовий. Скажіть разом зі мною. Кленовий. Це дерево дуб. Листочок називається дубовий. Давайте скажемо разом. Дубовий. Це дерево горобина. Листочок називається горобиновий. Скажіть разом. Горобиновий. Щоб добре запам'ятати листочки, давайте трохи пофантазуємо і подумаємо, на що вони схожі. Листочок з берези схожий на сердечко. На що схожий листочок з берези?
Вірно, на сердечко. Листочок з клена схожий на долоньку. На що схожий листочок клена? Молодці, на долоньку. Листочок з дуба схожий на хмаринку. На що схожий листочок дуба? Чудово, на хмаринку. А на що схожий листочок горобини, якщо придивитися? Так, він схожий на ялинку. Що вам нагадує листочок з горобини? Молодці, на ялинку він схожий.
Осінь своїм чарівним пензликом фарбує зелені дерева у жовті та червоні кольори. Далі продовжує чаклувати, і жовті дерева поступово втрачають листочки. Коли листочки з дерев падають, це явище називається листопад. Давайте разом скажемо листопад. Коли ж дерева залишаються без листя, вони готуються до зими. У нашої осені залишилось лише одне нерозфарбоване осінніми фарбами дерево. Хочете допомогти їй його розфарбувати? Так? То давайте розглянемо його ближче. У дерева є стовбур. Погляньте, який він широкий. І є гілки. Широкі гілки і тоненькі гілочки. Чого ж не вистачає? Так, листочків. А якого кольору осінь їх буде фарбувати? І ми разом з нею? Червоного та жовтого кольору.
Щоб допомогти осені розфарбувати дерева, потрібно пальчики підготувати і виконати пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем листячко збирати. Ось дубовий, ось кленовий, ось вербовий, ось з берізки золотий, а останній з горобини вітер кинув на стежину. На другу ручку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем листячко збирати. Ось дубовий, ось кленовий, ось вербовий, ось з берізки золотий, а останній з горобини вітер кинув на стежину.
Осінь подарувала нам ось такий чарівний пензлик. І ним ми намалюємо яскраве осіннє дерево. Для роботи нам знадобиться червона та жовта фарба, серветка, водичка та чарівний пензлик. Щоб намалювати листочки, потрібно пензлик вмочити у воду, забрати зайву воду об кришечку склянки та набрати жовту фарбу, не замочивши залізний кожушок, так як це робить осінь.
Тепер наш пензлик залишає слід. Цей слід називається мазок. І мазків на дереві буде багато. Залишаємо слід. Листочок, листочок, листочок. Листочків жовтих на дереві буде багато.
Променисте сонечко лагідно сміється, мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках ліс новий
Біля гілочки прикладаємо і залишаємо слід листочок. Далі жовту фарбу ми змиваємо, витираємо зайву водичку, промакуємо пензлик об серветочку, знову набираємо водичку,
Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває.
беремо червону фарбу і робимо червоні листочки. Між жовтими залишаємо слід мазочок, це і будуть наші червоні листочки.
Осінь колискову їм лагідно співає.
Між гілочками та жовтими листочками. Ось таке чарівне кольорове осіннє дерево у нас вийшло. Дітки, вам сподобалось допомагати осені розфарбовувати дерева чарівним пензликом? А які кольори ми використовували? А які дерева ви запам'ятали? Чудово! Осінь дуже дякує вам за допомогу та дуже хоче побачити ваші малюнки. До побачення, малята!